Євген Гребінка Сонце та хмари. Байка. Ось сонечко зійшло, І світить нам, і гріє, і Божий мир, як маківка, цвіте. На небі чистому ген хмара бовваніє. Та хмара надулась, і річ таку гуде. Що вже мені се сонце надоїло? Чого воно так землю веселить? Хоч я насуплюся, воно так і блищить. Я полечу йому назустріч, сміло. Я здужаю його з собою затемнить. Дивлюсь, і хмарами пів неба замостило, на сонечко, мов ніччю налягло, а сонце вище підплило і хмари ті позолотило.